Сьогодні ми з вами прочитаємо Псалом двадцять третій. Господня земля і все, що на ній, світ і всі мешканці, що живуть у ньому. Бо Він заснував її на морях і на потоках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, чи хто стане на святому місці Його? Той, у котрого руки безвинні і серце чисте, хто не здіймав душу свою до марноти і не присягався лукаво. Той дістане благословення від Господа і праведність від Бога, Спасителя свого. Такий рід усіх, що шукають Його, шукають обличчя Твого, Боже Якова. Піднесіть верхи ваші, о брами, підніміться, двері вічні, і зайде Цар слави. Хто ж цей Цар слави? Господь міцний і могутній, Господь непереборний у бою. Піднесіть верхи ваші, о брами, піднімітеся, двері вічні, і зайде Цар слави. Хто є цар, цей Цар слави? Господь сил, Він Цар слави. Господь є повноправним володарем Всесвіту, всього, що є на землі, під землею та на небі, всього живого та неживого. Він є Господар, Творець. Третього дня, коли Господь творив землю, Він сказав: «Нехай збереться вода, котра під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суходіл». І сталося так. І назвав Бог суходіл землею, а зібрані води назвав морями. Це було результатом неперевершеної Божої роботи. До речі, слово «створив» в оригінальній мові має декілька відтінків. Перший варіант має на увазі те, що Бог творив із нічого. Друге значення підкреслює, що створене було новим і досконалим. Виникає доречне запитання: хто ж може досягнути Бога в його величі? Хто зійде на гору Господню, чи хто стане на святому місці Його? Псалмоспівець описує, якою повинна бути людина, щоб мати право зійти на гору Господню. Той, у котрого руки безвинні і серце чисте, хто не здіймав душу свою до марноти і не присягався лукаво. Христос у нагірній проповіді в Євангелії від Матвія називає таку людину блаженною, тому що у неї чисте серце.
Хочу зазначити, що чисте у перекладі з єврейської означає без порока, святе. То як же нам виконати це? Досягнути Бога повністю ми не можемо. Апостол Павло у посланні до Филип'ян у третьому розділі дванадцятий вірш каже: «Кажу так не тому, що я вже досягнув чи вдосконалився, але прагну, чи не досягну я також, як сягнув мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю себе таким, що досягнув, а лише забуваючи те, що позаду, спрямовуюся, сягаю вперед». І Давид каже у п'ятому вірші, що ми отримаємо праведність від Спасителя нашого по благодаті через Його святу жертву. Суть в тому, що коли ми приходимо до Христа, нам належить бути у пеклі. Але той факт, що ми живі, є результатом не того, що ми досягнули, а того, що Христос дав нам, коли ми з'єдналися з Ним вірою. І коли ми це зрозуміємо і полюбимо Бога всім нашим серцем, будемо Йому вдячні, то ми будемо докладати всіх зусиль, щоби порадувати свого Спасителя. Царство Небесне зусиллям береться, каже Христос. Цей псалом є і пророчим, тому що Давид каже про Спасителя, який прийде у своїй славі. Піднесіть верхи ваші, о брами, підніміться двері вічні, і зайде Цар слави. Хто ж цей Цар слави? Господь міцний і могутній, Господь непереборний у бою. Піднесіть верхи ваші, о брами, піднімітеся, двері вічні, і зайде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він Цар слави. Нехай же Господь дасть нам свою силу йти нашими життєвими шляхами, щоб отримати право увійти у двері вічні. Амінь.
Амінь.